Нададуть Україні важку зброю, танки та літаки? Зараз це питання активно обговорюється експертами, і як українськими, так і західними. <clears throat> При цьому західні політики явно затіяли футбол, щоразу перепасовуючи м'яч своєму партнеру. Мовляв, нехай він перший і надає важку техніку. І, ймовірно, це питання буде вирішено в ході чергового засідання Рамштайну. Про це та інші цікаві теми говоримо з військовим експертом Петром Черником, якого ви завжди чекаєте, я це точно знаю. А оскільки пан Петро завжди говорить важливі думки, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм товаришам, поширте це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок нагадування про нові відео, щоб нічого не пропустити. І також інтерв'ю буде опубліковано у текстовій версії на сайті Leopolis News, які роблять мої добрі знайомі, які я раджу читати. І переходимо до розмови з паном Петром Черником, військовим експертом. І, пане Петре, от перше питання, а за крайньою інформацією, яка з'явилась буквально за кілька годин, ну, я її бачив вчора пізно ввечері, що Британія начебто погодилась передати невелику кількість важких танків. Ну, йдеться про танкову роту начебто. Що це за танки і чи не є це тою краплею, яка вже таки прорве оцю недовіру?
Я впевнений на 100%, що важка бронетехніка до нас уже почне надходити. Те, що британці першими, але ще й нагадаю, що і президент Дуда, коли перебував у місті Львові і мав зустріч із нашим президентом та литовським колегою у так званому Люблінському трикутнику, також оголосив, що нададуть щонайменше одну танкову роту, а за орштатними показниками країн НАТО це 14 танків «Леопард-2», це неймовірно хороша машина. І до того ж британці також підтвердили і оголосили, що нададуть свої челенджери. Обидві машини є неймовірно якісні. І давайте буквально кілька слів, щоб наш глядач зрозумів, а у чому ж їхні особливості і чим вони кращі за будь-які танки, котрі є радянського ще виробництва у нас на озброєнні, чи, скажімо, там найсучасніші російські Т-90 в комплектації М, чи С, чи А, все залежить від того, як на них дивитися. Також почнемо із челенджерів. Це дійсно дуже важка машина. З усім бронезахистом вона може важити поза 75 тонн. На перший погляд це неймовірно багато і начебто він буде неповоротким. Насправді це не так. Він неймовірно швидкісний, має дуже якісні характеристики в частині проходження пересічної місцевості і, найголовніше, британці зуміли зберегти у таємниці його бронезахист. Це неймовірно захищена машина. І плюс на бойовищах у сирійській війні саме ця машина і в іракській війні. Саме ця машина показала чи не найкращий коефіцієнт ураження цілі на великій дистанції. Є підтверджений факт, що було завдано удару по бронемашині на відстані до 4700 метрів. Це неймовірно далеко. Скажімо, якщо усі радянські зразки техніки у танковому кластері, якщо працюють на відстані до 2 кілометрів, то це вважається дуже добре. Тепер стосовно леопарду. Леопард також дуже добре захищена машина, має потужний боєкомплект майже 50 снарядів, і його особливість полягає в тому, що має унікальну систему наведення на ціль. Тобто, як тільки оператор взяв будь-яку ціль на приціл, то можемо вважати, що ця ціль приречена. Це своєрідний «Мерседес» у категорії танків. І навіть дві роти, а разом це вже буде десь 28 машин, це доволі серйозний аспект. Сам із власного досвіду знаю, що обороноздатність підрозділу на бойовищі суттєво зростає, якщо з'являється всього-навсього один танк. Це крім того, що це така собі вогнева колісниця ближнього радіусу дії, це ще і серйозний бронеприкриття для піхоти. І це не можна недооцінювати. Там, де з'явилася перша рота, з'явиться друга рота, а вже як з'явиться третя рота, то це вже буде танковий батальйон. А танковий батальйон – це вже доволі серйозна ударна сила. І моя персональна позиція – сукупна «Волга» не може, тобто я маю на увазі автомобіль, такий приклад, можливо, дещо метафоричний, але сукупна «Волга», тобто російські танки, це «Волга», не можуть конкурувати з «Мерседесом». Це очевидно.
Пане Петре, але якщо ось ця поставка танків затягнеться на, приміром, на місяць-два, які це матиме наслідки для перебігу війни? Тобто, наскільки це затягне тривалість війни? Тобто, який у нас дедлайн на ту поставку? Щоб з'явилося перше?
Ну, не зовсім коректно так ставити питання, що от є дедлайн по танках, бо чи вони критично потрібні? Потрібні. Але знову ж таки, я перепрошую, я не зовсім коректне слово вжив. Чи вони потрібні? Потрібні, але на цю хвилину не є вже аж такий критичний перебіг фронту, попри те, що противник дуже сильно тисне у районі Бахмута і дуже сильно тисне у районі Соледара, щоб оці танки стали так званою зброєю, котра міняє правила гри на бойовищі. Дійсно, дуже серйозне і якісне підсилення, котре допоможе нищити ворога. Але навіть танковий батальйон, попри те, що сам повторю свою точку зору, що це доволі солідно і якісно, і сильно, але не настільки, щоб переламати весь фронт. По-справжньому фронт зможе переламати повноцінна авіація. Скажімо, 24 машини F-16 чи 24 машини F-15, а разом, а краще ще 48 таких машин з усією номенклатурою озброєння, котрі вони можуть брати на борт. Більше того, днями проскочила інформація, що ті самі британці начебто готові, тут ще немає достовірності, передати нам ударні гелікоптери виробництва фірми McDonnell Douglas AH-64 Apache. От чим більше такої ударної авіації з'явиться в нас на озброєнні, от тоді можна буде говорити про те, що складається перелом на фронті. А насправді поєднання усіх тактико-технічних характеристик зброї усіх видів. Тобто це і бронетехніка, це і артилерія, і, сподіваємося, розраховуємо на якісну авіацію. Будь-яка війна кується в комплексі. Не можна робити ставку виключно на один кластер зброї.
Пане Петре, але от, що досить стримано, наскільки я розумію, що одна країна погоджується, але там є якісь комплектуючі, які постачає інша країна, і там вже не погоджується на ті комплектуючі. Тобто, чи ця тема залишиться актуальною, от таке затягування з перепасовуванням, а нехай вони перші, а ми не проти, але тут там не повинно бути наших там якихось комплектуючих важливих. Ну, в основному це Німеччина гальмує, але, можливо, і інші країни. Чи воно залишається актуальним?
Ну, тут є нюанс, який треба розуміти, чому так усе складно. Бо насправді інша країна може передати зброю, скажімо, ті самі леопарди, тільки за згодою виробника, підкреслю, виробника. Якщо Німеччина, їхня корпорація Rheinmetall є головним виробником Леопарда 2, то тільки після їхнього дозволу і уряду, і концерну, скажімо, Фінляндія чи Польща, чи Португалія можуть ці танки передати. Але мій погляд, мій персональний погляд, я не вірю у те, що президент Дуда був би настільки легковажним, щоб озвучувати передачу українцям танків, не маючи під це розгорнутої логістики. Ну так не буває. Це все рівно, що подарувати автомобіль без палива або без акумулятора. Нащо він тоді потрібний? Він не буде їхати. Тобто, якщо президент на настільки високому рівні оголосив, що ці танки будуть передані, то впевнений на 100%. Вся експертно-технічна робота стосовно де, як, кому і в яких обсягах ці машини обслуговувати, вже проведена. Президент каже тільки те, що він вже має по факту сказати.
Пане Петре, якщо перейти на іншу тему, таку стратегічну, зараз обидві сторони, і українська, і московицька, говорять про можливість великого наступу обидвох сторін. Ну, з того всього, що говорять експерти і керівники, виходить, що це буде десь навесні, можливо, кінець лютого, березня, ну, як я це зрозумів. Чи має значення, хто першим почне цей наступ? Чи тут можливі варіанти?
Війна – це неймовірно складне явище. Немає нічого складнішого, ніж війна. Причому війна – це таке явище, де вдається рівно все те, що підготовлено і прораховано. Це, до речі, не мої слова, це слова Наполеона Бонапарта. Так от зараз і ми, і ворог прораховують усі потенційні сценарії стосовно контрнаступальних дій. Чому це так важливо? Для противника це важливо в тій частині, що вони направду стали на шлях вичерпування свого воєнного стратегічного потенціалу, у першу чергу у комплектації своїх власних військ бронетехнікою. Нагадаю, що на початок цієї війни Російська Федерація мала на марші близько 3400 машин різних класів. Я маю на увазі танки. На цю хвилину поза 3100 знищено. Та це неймовірно багато. Це 95%. Скажімо, в Афганістані велетенський Радянський Союз за 10 років війни утратив усього-навсього 147 машин. Це безпрецедентні показники по втратах бронетехніки із часів Другої світової війни. І московити дуже добре усвідомлюють, що справжні проблеми у забезпеченні своїх військ у них з'являються десь на середину, кінець весни. І вони будуть робити все можливе і навіть неможливе, щоб закріпити за собою хоч якісь окуповані території. Ну, те саме стосується і нас. Ми також розуміємо, що ця війна закінчиться виключно в одному напрямку, коли ми повністю виб'ємо воєнними силами, ніякої дипломатії не буде, з усієї нашої території, включно до кордонів 1991 року. Для мене насправді серйозним залишається питанням, як розв'язувати цю головоломку по Криму, бо в ніяку дипломатію я не вірю. Крим буде штурмований воєнною силою, або загроженість воєнного штурму буде настільки потужною, що не буде логіки там за нього битися. Але знову ж таки, по тому самому Криму це можливо тільки тоді, коли по-справжньому почне сипатися режим. Як воно буде в реальності, вгадати практично неможливо. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, політичний реаліст, мислитель італійський, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. Хороша новина для нас усіх, так як мені підказує мій досвід розуміння геополітики.
Зосередили свої зусилля на Бахмутському напрямку. І, вочевидь, вони повністю намагаються окупувати Донецьку та Луганську області. Якщо цей план їм не вдасться, тоді що? От що це означає для Русні? Цей план?
Якщо план не вдасться по повній окупації Бахмуту, може статися каскадний обвал фронту. І ми насправді над цим працюємо. Не забуваємо, що крім Бахмуту, це дуже стратегічна точка, є не менш важлива дуга Кремінна-Сватово, тому що там знаходиться дуже важлива автомобільна артерія, дорога.
Це всього-навсього оперативна глибина механізованої бригади. Для Другої армії світу це більш ніж скромно. Плюс вони зазнали цілої низки поразок, починаючи від Харківської блискучої операції, закінчуючи Херсонською блискучою операцією. Їм треба демонструвати хоч якісь успіхи. І насправді є дуже практичний момент. Війна на цю хвилину залишається до 95% війною артилерії. Скажімо, такий автомобіль, як КАМАЗ-4310 чи Урал-4320, може взяти на борт у межах до 60 снарядів калібру 152 мм або десь 32 снаряди до реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Так от, вантажівками із самої Росії не довозиться всієї потрібної кількості боєприпасів. Потрібна залізниця, і там ця залізниця є, так званий Дебальцевський залізничний вузол. Від Бахмута до Дебальцевого усього-навсього 42 кілометри. Нагадаю, що М142 «Хаймарс» у комплектації боєзарядом М31А1 і М31А2 працює на відстань 84 кілометри. Отже, цей вузол є загрожений у вогневому сенсі. Їм банально треба відсунути наші рубежі. Поки що не вдало. Разом з тим, противник тисне з усіх сил, і якщо Бахмут буде зруйнований до фундаменту, так як свого часу був до фундаменту зруйнований Сєвєродонецьк, то якісь певні тактичні маневри можливі. Нам важливо виграти війну, а так буває, що битви можуть бути програні. До речі, дуже люблю історичні паралелі. У Першій світовій війні Румунія, котра приєдналася до Антанти, програла практично усі битви Австро-Угорської імперії, але в підсумку опинилася на правильній стороні і виграла війну, і вийшла переможцем, і приростила свої території майже на 30%. Ми на правильній стороні. Унікальний історичний момент, практично, напевно, із часів Святослава Хороброго, що у нас один противник і консолідована підтримка усього цивілізованого світу. Переможемо в обов'язковому порядку, але, на превеликий жаль, час і ціна. І коли станеться перелом, я персонально поки що побачити не можу.
Пане Петре, <clears throat> ще одна гіпотетична ситуація, яку ми можемо зараз уявити, якщо до літа і навіть до кінця цього року Україні з якоїсь причини не вдасться повернути Кримський півострів. Що це означає? І чи це означає зупинення війни?
Чи можливо це я?
Я вже цю думку висловлював, що буде повернутий Кримський півострів виключно воєнною силою. Немає ніяких сценаріїв. Знаєте, є взагалі дуже хибна точка зору, що, от, мовляв, дипломати щось вирішують. Дипломати нічого не вирішують. Дипломати – це посередники між центрами сили. Звичайно, є геніальні дипломати, скажімо, такі, як Шарль Моріс Талейран, часів Наполеона Бонапарта, служив усім, кому тільки міг служити, починаючи від якобінців, закінчуючи роялістами. Чи, скажімо, то тих самих часів один з авторів Австрійської імперії Клемент Меттерніх. Але це виняткові люди, котрі підтверджують, а не заперечують правила. Так от, Крим буде відбитий виключно воєнною силою. Немає інших сценаріїв. Або Російська Федерація, зазнавши поразки в Україні, почне розвалюватися, і він природньо повернеться додому. Тільки так. Однак великий воєнний жупел загроженості ми вже маємо готувати, і направду ми його готуємо. Пане Олександре?